Студенти показали характер на патріотичних змаганнях у Житомирі. У Житомирі відбулися спортивно-патріотичні змагання «Козацькому роду нема переводу», які зібрали понад сотню студентів. Організували подію громадсько-військовий рух та управління масового спорту області. Координатор руху і член журі Олексій Івашин розповів, що лише у сорок років зрозумів, фізична форма – це основа якісного життя. А для тих, хто планує військову службу, ще й обов'язкова частина підготовки. Саме тому такі заходи покликані стимулювати молодь займатися спортом, підтримувати дисципліну та плекати патріотизм. Під час змагань Івашин презентував нову книгу Артема Шевченка «Воєнна розвідка України». Її розіграли серед учасників. Переможці отримали пам'ятні нагороди та подарунки. Організатори вже планують нові події. Кажуть, хочуть бачити молодь сильною, витривалою і свідомою своєї ролі у майбутньому України.